Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Небезпечні маніпуляції. Російські загарбники вивели четвертий енергоблок ЗАЕС у стан гарячого зупину. Це дозволяє швидко запустити реактор. Натомість шостий енергоблок, за інформацією МАГАТЕ, навпаки перевели у холодний зупин. В українському енергоатомі кажуть, через відсутність належного техобслуговування та ремонтів на станції такі дії суворо заборонені. Вони псують обладнання і збільшують загрозу радіаційного забруднення. Через дії окупанта на станції вже була низка дрібних аварій із незначним витоком радіоактивних речовин. Якщо ворог і надалі порушуватиме вимоги експлуатації, то наслідки, кажуть атомники, можуть бути значно серйознішими. І про ситуацію на ЗАЕС поговоримо зараз наживо із Оленою Паренюк, старшою науковою співробітницею Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України. Вітаю. Давайте зразу до новини. Що означає, зокрема, переведення енергоблока у стан гарячого зупину? Поясніть нам усім такою звичайною мовою. Ну і в чому полягає основна загроза?
Добрий день. Гарячий зупин – це ситуація, ну, скажімо, це такий стан реактора, з якого можна швидко запустити ланцюгову реакцію. А гарячий зупин означає, що тиск і температура в реакторі доведені до робочого стану. Єдине, що там не йде ланцюгова реакція, тобто фактично не відбувається ядерної реакції. Це небезпечно, тому що там високий тиск, там висока температура, і, власне, гарячий зупин, реактори не розраховані на те, щоб працювати в ситуації гарячого зупину довгий період часу. Це технологічний стан, який має продовжуватися там кілька годин до доби, коли реактор переходить з холодного зупину, тобто з абсолютно безпечного стану, до генерації електроенергії другого абсолютно безпечного стану.
Ну і в чому головна загроза? Тобто ці дії до чого можуть призвести? Навіщо росіяни взагалі це роблять? Якої мети намагаються досягти?
За твердженнями росіян, вони це роблять для того, щоб генерувати пару. Пара потрібна в системі теплопостачання для Енергодару, тому що це одна система, Енергодар і Запорізька АЕС, власне, мають одну систему, і вони кажуть, що для того, щоб зберігати будинки в теплі протягом осіннього зимового періоду, їм потрібна пара, і вони це отримують з реакторів у гарячому стані. З одного боку, з іншого боку, вони кажуть про те, що для поводження з радіоактивними відходами, з рідкими радіоактивними відходами, тобто з забрудженою водою, Потрібна певна кількість пари. І українська сторона, і МАГАТЕ вже неодноразово пропонували перевести всі реактори в холодний зупин і просто взяти парогенератори для, власне, цих радіоактивних відходів. Але, ну, намагатися в чомусь переконати росіян дуже-дуже важко. Тому, власне, відбувається те, що відбувається. Чому це небезпечно? Тому що, як ми вже казали, вузли і агрегати реакторів не зроблені для того, щоб працювати в такому стані. Там може щось вийти з ладу, і неможливо просто передбачити, що може вийти з ладу, тому що, знову ж таки, жодна атомна станція в такому режимі, в режимі окупації, ще жодного разу не працювала. Що додає оптимізму, це те, що там не йде ядерна реакція, тобто не буде ядерного вибуху, але може статися витік радіоактивних речовин, або може бути пошкоджене обладнання, що також нам не дуже добре буде.
Невеличке уточнення, от мені просто не зрозуміло. Тобто зазвичай же ж так не роблять на атомній станції, я правильно розумію? Тобто це якесь ноу-хау росіян, щоб видобувати цю пару для утеплення?
Ну, як технічно, зазвичай атомні станції працюють. Тобто завжди на атомній електростанції є якісь реактори, які працюють, якісь реактори, які перевантажуються, які там в стані холодного зупину або на технологічному обслуговуванні. Тому, ну, росіяни також насправді пішли на таку дуже надзвичайну історію, тому що вони не хочуть допустити гуманітарної катастрофи в місті, тому що вони не хочуть допустити вірогідно радіаційної катастрофи, і тому добувати пару з працюючих реакторів – це нормальний технологічний процес, воно так і зроблено, але з непрацюючих реакторів пари добувати ще ніхто не намагався.
А скажіть, будь ласка, пані Олено, чи мають можливість, приміром, експерти МАГАТЕ от реально вплинути на цю ситуацію? Ну, зокрема, от ми чуємо від них заяви, але за нинішніх умов це взагалі більш декларативні, чи все-таки вони можуть повпливати?
Ми говоримо про те, що МАГАТЕ – це джентльменський клуб, по-перше, а по-друге, Росія одна з шести країн, яка має ядерну зброю, офіційно має ядерну зброю, яка має право поводження з ураном, тобто збагачення урану. І такі країни, включаючи Китай, Росію, як наступницю Радянського Союзу, Америку, вони не підконтрольні МАГАТЕ фактично. Тобто МАГАТЕ може, Росія може просто не допустити інспекторів з МАГАТЕ на свої атомні станції. І, власне, так вони і поводяться зараз, тому що вони вважають, що Запорізька атомна – це вже їх атомна станція, і тому технічно, ну, скажімо, вони якби не підконтрольні МАГАТЕ. З іншого боку, МАГАТЕ – це дорадницька організація, і, в принципі, навіть Україна не має слідувати їх порадам. Але якщо ти живеш в цивілізованому світі, якщо експертна організація тобі щось радить, то варто все ж таки дослухатися до експертів і робити те, що вони кажуть. Тому коротка відповідь на запитання: ні, МАГАТЕ нічого не може зробити, так, вона дуже сильно намагається.
Дякую за роз'яснення. Ми зараз розмовляли з Оленою Паренюк, це старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України. Дякую за інформацію, за можливість поспілкуватися.